Добрий день, глядачі YouTube каналу ElWinn.com.ua, інтернет-магазину ElWinn.com.ua. За моєю спиною нова модель електроавтомобілю Elwinn EV6. Це, по суті, той самий автомобіль Elwinn EV5, тільки з додатковими доповненнями, покращеннями і переробками. Дана модель автомобіля, я не думав, що в мене викличе стільки емоцій, як попередня версія Elwinn EV5, тому що я думав, що мене не можна вже здивувати, але відкривши, коли приїхав цей контейнер, ми його відкрили і побачили цей оновлений і красивий дизайн. Я зрозумів, що якщо в мене така зразу думка промайнула, що якщо би він був, цей Elwinn EV6, чуть-чуть довшим і більшим, це би був просто топ на українському ринку. Він би порвав просто всіх. Люди би брали не BMW і Mercedes, вони би брали Elwinn EV6. Чому я так говорю? Тому що цей молодіжний дизайн, скажімо так, він підійде не тільки для дорослих, він, як ви бачите, став агресивніший, молодіжніший, красивіший і тільки багато всяких плюсів. Але давайте все по порядку. Як ви бачите, тут навіть протитуманні фари вже встановлені діодні. Денні ходові вогні виконані в таку полоску, який йде через весь капот. Зовнішність збоку майже не змінилася, але чуть-чуть помінялась, чуть-чуть він збільшився в довжину, але це швидше всього конструктори обіграли бампер. Він, як бачите, бампер зробився ніби як чуть-чуть ширший і чуть-чуть довший. Швидше всього, що це за рахунок збільшення бамперу самого переднього. Решітка радіатора, вона, бачите, така теж навіть досить красива. Показники поворотів. Зараз я вам включу.
Дивіться, як тут пропадають денні ходові вогні і моргає показник повороту наліво. Ззаді електроавтомобіль. Ну, чимось не дотягує до Porsche Panamera. Повністю стоп-сигнали, показники поворотів теж дуже добре зроблені. І коли ви натискаєте на гальма, засвічується ще додатково стоп-сигнал зверху, щоб краще його було видно на дорозі. Також до нього можливо встановлення додаткових опцій, але про це ми поговоримо пізніше. Послухайте, як закривається дверка. Це не такий звук, навіть як в Кемрі. В Кемрі таке ніби бляшку якусь закрили. <laughs> Тут він так солідно <laughs> виглядає, я сам в шоці. Дивіться, що вони додали. Поставили колеса, загальний діаметр 46 см. У версії з 1,6 кВт встановлюють барабанні дискові гальма. У версії 2, 3, 5 кВт встановлюють повністю гідравлічні дискові гальма, як і спереду, так і ззаду, тому що швидкість трохи більша, відповідно, треба більше гальмувати. Також тут колеса встановлені вже автомобільні, не такі, як на EV5. В EV5 встановлюють колеса від скутера. Вони такі більш покришки, я самі говорю, протектори. Вони більш такі округліші. Тут, відповідно, вже вони мають більш рівну площину і, відповідно, вже автомобільні. Звичайно, диски не ахті, хоча легкосплавні. Вигляд в них, ну так, якби щось трошки ще трохи допрацювали і давали би на вибір такі, такі, такі диски, це би було чудово. Але і так машина, як ви бачите, виглядає чудово, молодіжно. Інженери ElWinn вирішили раз і назавжди проблему корозії металу. Дуже просто. Вони всюди встановили крила, дверки, це йде пластик, міцний АБС пластик, який вам ніколи не згниє і буде служити довго і надійно. Так придумали і все. Давайте перенесемося в салон.
Дехто скаже: ой, маленький салон малої машини. Але ви подивіться сюди. Тут місця більш ніж достатньо. Ззаді може поміститися навіть троє дітей з легкістю. Спереду сидіння йде з регулюваннями по довжині вильоту. Давайте я сяду, бо падає дощик. Так, в мене зріст невеликий, 1,70 м, але я, дивіться, на витягнуту руку достаю до керма. Так, я зменшу звук, бо ще мене YouTube заблокує, скаже, що музику. Дивіться, є два дисплеї. Один, який показує дисплей, показує, ще зменшу звук, показує максимальну швидкість, пробіг, заряд батареї, показники поворотів. Зараз включена D-Drive, тобто машина готова до їзди. З правого боку винесено табло для Android Auto. Ви можете переключати як музику. Давайте назад вернемось. Є Bluetooth, Movie, це для перегляду відеофайлів. Також музика іменно, FM радіо, Explorer – це шукати різні файли, фото, перегляд файлів, Setting – це налаштування. Все звично, так як в Android. Нічого складного тут немає. Також можна бачити, я не бачу, не знаю, чи ви бачите, вставлена флешка моя. Ну, я музику слухав. Тобто флешку вставляєте, записали музику і в якості хорошій слухаєте музику. Звичайно, колонки тут стоять тільки дві, немає ніякого хай-фай аудіо. Колонки так собі. Їх я би, якби купив собі такий автомобіль, я би собі поставив хорошу якісну акустику. Ясно, що на чомусь мусить завод економити. Тут встановлені звичайні колоночки. Ну, це є такий недолік невеличкий. Витирати скло склоочисниками. Це дуже потрібно там зимою. Є опалення. Воно дує, ну зараз воно йде, бачите, зразу засвітилася кнопочка, що опалення. Це переключається, противотуманні фари вимикаються. Давайте виключимо опалення. Є дефлектори. За допомогою дефлекторів ви собі регулюєте напрямок повітря, куди ви його хочете, як з правого, так і з лівого боку.
Є опалення, просто повітря пускається, є опалення, включається тепло. Тобто, ну, але воно, звичайно, садить акумуляторну батарею. Зразу ємність акумулятора почала суттєво падати, але тепло пішло зразу і миттєво. Електричне опалення салону є також. Ну, я відкривав двері, бачите, це капає трошки дощик. Відповідно, салон зроблений, все йде пластик, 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 все пластикове. Спереді все пластикове, але на вигляд воно досить хороше. Немає таке, як в корейців, десь зварні шви, не закриті пластиком. Тут все закрите, досить комфортно все виглядає і якісно. Кермо досить таке м'ягеньке, тобто буде зручно вам керувати. Воно невелике. Прибори, як ви бачите, ну я якраз знімаю на рівні очей, всі читаються добре. Є кнопка старт-стоп. От ми виключили зараз старт-стоп. Коли це спрацьовує сигналізація. Тут, до речі, є, зараз я вам покажу, два ключа отаких. Це центральний замок. І два брелка, от, щоб для сигналізації. І ключ, щоб відкривати. Ключ такий, бачите, викидушка. Тут ключ. <laughs> Хтось писав в попередньому відео до EV5, що ключ дуже сильно сподобався, що нема таких ключів в дорогих автомобілях навіть. <laughs> Викидушка, хопа, і все. Про ключі давайте, тут немає що дуже розказувати. В принципі, відкривати, ставити на сигналізацію, все як звичайно. Про пластик ми сказали, що він не м'який, він жорсткий, як пластик, але в цьому є свої плюси. Він буде довго носитися, тобто не буде зношуватися, не буде царапатися, тому що це жорсткий пластик. Також, як з правого, так і з лівого боку є ніші. 1,5-літрові бутилки сюди не помістяться, але помістяться літрові, півлітрові бутилки. Також є електричні склопідіймачі. Щоб їх включити, треба автомобіль запустити. Нажимаємо, все, відкрилося. Піднімаються. І це автомобіль Elwinn EV6. Тут майже все є.
Крім кондиціонера, це опція. І парктроніків. Все є як в дорогих автомобілях. Навіть панорама. І не просто панорама, а ще й люк. Тобто, коли вам дуже жарко, ви можете мати на вибір, що відкрити. Ой, секундочку, я виключу звук, щоб YouTube нас не забанив. Та панорама. Крапочки, щоб попадало ультрафіолетове проміння, тобто і видно достатньо добре. І відкриваєте, коли вам потрібно, щоб попало повітря. Як бачите, все дуже зручно. Тут також є ніша для всякого дріб'язку, кнопка газу, <laughs> педаль газу, педаль тормозу. Все зручно, бо в деяких там я дивився огляди в машинах, зроблено чуть не посередині, що немає як достати. Тут все зручно. Газ, тормоз, все зручно поставлено. Кнопка старт, стоп, шайба перемикання передач. А це для, якщо встановлювати кондиціонер, це регулювання повітря. Тобто холодне, гаряче і так далі. Звичайно, як і у будь-якого автомобіля, є свої мінуси і плюси. До мінусів я би відніс це, що аудіосистема, вірніше колонки не дуже, бо я думаю, що на Android Auto можна поставити хороші колонки, розвести, можливо, ще назад додатково, і получиться досить хороша музика. З мінусів також я би назвав погану шумку. Хоча за таку ціну якісну шумку, як привозять навіть там Volkswagen і роблять шумку, відповідно, тут за якихось там $200 можна зробити хорошу шумку, і він буде більш комфортніший по шумоізоляції, ніж той самий Volkswagen. І тут менше його треба шумки, тому що тут не такі шумливі двигуни і редуктори. Ну, редуктор, можливо, навіть більше шумить, ніж сам двигун. З плюсів, ну це ясно, це його ціна, зовнішній вигляд і то, що він взагалі Був раніше позиціонувався як для старших людей, тепер його можуть брати і молодь. Хоча так, швидкість невелика, але він не для того зроблений, щоб пересуватися на великій швидкості. Він зроблений для того, щоб пересуватися, як я вже сказав, з точки А в точку Б за мінімальними витратами. І це дуже велика перевага зараз, коли в Україні не вистачає бензину. Бензин зараз знову появився, але ціна його дуже висока, і вона буде тільки зростати. Тому що в Європі за бензин вже там 2 євро. Відповідно, і ціни в Україні будуть такі самі, як в Європі. Так що думаємо, рахуємо. Будуть запитання, телефонуйте. По телефонах вказані ними на сайті elwinn.com.ua. Далі. Що ми ще тут доставили такого? Зараз я вам покажу. Ми виключимо, зараз вийдемо. В самий останній момент покупець, який замовляв у нас даний автомобіль, захотів, щоб ми поставили під сидіння водія додаткову акумуляторну батарею. Тепер в нього є 45 ампер годин ззаду акумуляторна батарея, і під сидінням водія також додаткова акумуляторна батарея. Щоб її включити, можна виключити. Беремо, виключаємо додаткову батарею, включаємо 45 амперну батарею. Спрацьовує сигналізація. Все, бачите, включена інша батарея. Тобто дальність ходу суттєво ми збільшили, тобто буде тепер в районі 120 кілометрів. Це дуже добре для такого автомобіля, але я вам скажу більше. Ми коли розбирали, залізли під сидіння, ми побачили, що туди поміститься не тільки 32 ампер годин акумуляторна батарея, а може поміститися і також 45-ка. Ми цього раніше не знали, тому що в попередній автомобілі Elwinn EV5 після перезагрузки, бачите, автоматично запускається флешка. І потрібно або <laughs> витягнути її, або щоб YouTube не заглючив. Ми в попередньому автомобілі Elwinn EV5 поміщалася 32-ка. Тут поміщається 45-ка і може навіть ще треба поміряти, може навіть всунути ще більшу акумуляторну батарею. Це би було чудово збільшити дальність ходу там до 160 кілометрів на самому свинці. Це я говорю про свинцево-кислотні тягові акумулятори.
Якщо поставити літій, хоч 300. Просто ціна получиться досить великою. По задньому салону. Ну тут, я не знаю, можна майже як розлягтися. І це. Зараз я сяду. Посадка досить зручна, до речі. Дивіться, я отак покажу. Ви сідаєте, і місця є. Місця достатньо. Ясно, що коліна можна так сісти, але коліна впираються. А якщо, щоб не впиралися, то можна отак. Друга людина так само поміщається. Якщо про дітей, то тут з легкістю поміщаються двоє дітей. Також додали отакі ручки, щоб було зручніше сідати і для посадки, і висадки пасажирів. Це зручно. Ну і так само на поворотах. Це досить зручно. Машинка здається маленькою. Насправді вона не є малою. Ззаді можна розмістити як якийсь багаж великий. Можна для служби доставки брати якісь термобокси і так далі, бо в нас вже замовляли. Також ззаді я от вийду, щоб вам продемонструвати. Також ззаді є також люк, який відкривається для провітрення. Ну, це досить зручно, коли вам потрібно, коли падає дощик, так як зараз. Навіть так як зараз, от дивіться. Дощик падає, в салон нічого не попадає. Все зроблено досить якісно, нічого не лиється, нічого не капає. Звичайно, якщо почнеться сильний ливень, то краще оці верхнє вікно панорамне закрити. Але де ви бачили в такому автомобілі <laughs> за таку ціну панорамний дах? Це просто, ну, китайці вміють. Дивіться, як все гарно зроблено. Все чудово. Все гарно продумано і гармонійно. Навіть ці диски, ну чуть-чуть би диски додавали, красивіші би зробили. Було б чудо. Просто. Дивіться. Elwinn EV5. Скоро ніхто не буде купляти мерседеси. Звичайно, в них більша швидкість, більша потужність. Але якщо вам потрібно переміститися з точки А в точку Б на невелику відстань і потратити всього-навсього 3 гривні на 100 кілометрів, ну то вибір очевидний. Це Elwinn EV6.
Він мені дуже подобається. Всі хочуть тепер Elwinn EV6 і EV5. Вони чуть-чуть EV5 і EV6 відрізняються, салоном майже не відрізняється. Але так все зроблено достатньо добре, якісно. І саме головне, що можна доставити батарею. Як доп. Опції можна поставити також парктроніки ззаду і спереду. Також можна поставити клімат-контроль. Ну, це не буде клімат-контроль, це буде кондиціонер. Ну от і все. І я знаю, що люди ставлять обігрівачі. Ми, в принципі, також би за таке могли взятися або замовити на заводі. Тобто машина вийшла чудова. Якщо вам сподобався даний відеоогляд, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати наступне відео. З вами був Ігор і Elwinn.com.ua і електромобіль Elwinn EV6. Дякую і до побачення.